Отже, далі у нас уже є на скайпі з Криму журналіст Анастасія Береза, це журналістка «Української правди». Вона там кілька днів уже перебуває, майже тиждень. Ми з нею дуже дякуємо, що вона так рано прокинулася, щоб поговорити з громадським телебаченням. Отже, є скайп, там можемо включати?
Доброго ранку, Ань.
Доброго ранку, Настя.
Доброго ранку.
Чую тебе, але трошки, трошки погано. Але спробую.
Дякую, по-перше, що ти так рано прокинулася. Сподіваюся, у Симферополі... Ти в Симферополі знаходишся?
Так, в Сімферополі.
Сподіваюся, у Симферополі все спокійно. Власне, добре, що у нас там є ти. Розкажи, як зустрів ранок Симферопіль.
Я перепрошую, Аню, я почула тільки слово «розкажи». Розказати про те, як пройшов вчорашній день?
Як зустрів ранок Симферопіль? Що зараз на ці хвилини відбувається у Симферополі?
Зараз на ці хвилини тут абсолютно спокійно. Як ти знаєш, мабуть, тут сьогодні вихідний день, тому ті, хто вчора всю ніч святкували воз'єднання з батьківщиною Росією, вони відпочивають.
Угу.
А всі інші, хто не святкував, вони відпочивають теж. І потрібно зауважити, що вчора я була в Сімферополі, в Феодосії та Керчі. Там теж все було досить спокійно. Ми бачили людей, які голосують. Звісно, це в жодному випадку не була та кількість людей, яка заявлена явка. Тому що ви уявляєте собі, як мала б виглядати майже 100% явка. Це мали би бути якісь просто хвилі людей, якісь черги в виборчу комісію. Цього всього абсолютно не було.
Угу.
Ми бачили людей, які ходять голосувати, але це було не більше, ніж зазвичай голосують в Києві. Так, знаєте, якщо говорити про спостереження взагалі за виборами, то це відсотків 40-50, мені здається.
Угу. Угу.
На жаль, Аню, не почула.
Чуєш мене? Чуєш мене зараз?
Так, чую.
Звідси, з Києва, ми бачили багато відео.
На жаль, ні.
Чуєш зараз?
Так.
В Києві я бачила багато відео з щасливими обличчями людей на концертах. Скажи, будь ласка, яке співвідношення цих щасливих і не дуже щасливих облич?
Так, я знаю, що в мережі є таке відео, і ми, власне, вчора в кафе теж знімали кримчан, які співають вночі російський гімн. Але я би, чесно кажучи, не надавала цьому великого значення, не перебільшувала, тому що справді таких людей є досить небагато. І якщо ми в Сімферополі ввечері побачили, наприклад, 20 людей, які дуже щиро і відкрито виявляють свою радість, тим більше, що вони є трошки на підпитку, веселі, То я б не казала, що це якийсь масовий прояв чогось. Ми не бачимо людей, які не задоволені, тому що вони в себе вдома. І я б все-таки сказала, що ми досі не знаємо, скільки людей в Криму проти того, щоб більше не бути Україною. Просто тому, що вони не виходять на площі, просто тому, що вони в себе вдома. І мені здається, цих людей не є мало, тому що виходять і виявляють свою радість невелика кількість людей. Вони є в кожному місті, вони щирі в Севастополі, в Сімферополі. Це є люди, які не підкуплені, які справді вважають, що так краще. Але я б все-таки остеріглася говорити про те, яка їх кількість, тому що ми з вами просто не знаємо її. Досі не знаємо, не дивлячись на цей псевдореферендум.
Яке твоє відчуття? Від сьогодні Крим втрачений для України чи ні?
Я думаю, що Крим тимчасово окупований. І я справді вірю, що тимчасово, і впевнена, що він повернеться, я буду дуже хотіти цього повернення. Вже сьогодні люди тут починають усвідомлювати, які зміни в їхньому житті відбудуться. Наприклад, вони не зможуть більше отримувати грошей при народженні допомоги, їхні сини підуть служити в російську армію, вони будуть жити за російськими досить жорсткими законами. І я думаю, що навіть в цих питаннях вони дуже швидко оговтаються і зрозуміють, як вони помилилися. Але це ще тільки в тому випадку, якщо вони справді стануть частиною Росії, що Росія погодиться до цього, а Крим не але бо Крим, ми розуміємо, може залишитись територією як Придністров'я, не визнаною ніким, це найгірший варіант, мені здається.
Що сьогодні...
Аню?
Та? Чуєш мене?
Так, так.
Скажи, будь ласка, що сьогодні очікується у Сімферополі? Які основні події як журналіст ти вважаєш ключовими сьогодні в місті?
Ти знаєш, я тобі скажу чесно, власне, я і всі наші друзі в Сімферополі, головна подія, яку ми очікуємо сьогодні, це те, що має бути звільнений Олексій Гриценко, лідер Автомайдану та його друзі. Ви знаєте, що їх немає вже 3 доби. І досі немає жодної офіційної інформації про те, де вони, що вони. З офіційної інформації нам обіцяють, що їх відпустять після референдуму, тобто сьогодні. І, чесно кажучи, головна подія, на яку ми очікуємо сьогодні, це їх звільнення. Тому що всі дуже хвилюємося, як вони, що з ними, де їх катують, де їх утримують, де їх допитують. А що стосується таких загальних подій, то очікується, що сьогодні будуть оголошені якісь результати. Ще скажу, ця інформація зовсім не перевірена, не можу поки підтвердити. Є розмови про те, що ніби саме сьогодні Путін може завітати до Севастополя. На жаль, не знаю цього точно, але ніби він має приїхати, привітати людей, поговорити з людьми і висловити якусь свою реакцію на референдум, що відбувся.
А скажи, будь ласка, щодо засідання Верховної Ради Криму, невизнаної, нелегітимної, яка зараз уже була розпущена, щодо неї, це буде просто передбачуване там якийсь аплодисмент?
На жаль, не чую тебе, Аню.
Чуєш зараз?
Так.
Чуєш?
Так.
Скажи, будь ласка, щодо засідання Верховної Ради.
На жаль, ні, знову.
Навпаки, тихіше? Щодо засідання Верховної Ради Криму.
Ні, мені невідомо про те, що сьогодні. Сьогодні вихідний день в Криму скрізь.
Ти мене чуєш зараз?
Так, чую.
Я хотіла спитати щодо засідання Верховної Ради Криму. Там будуть якісь передбачувані рішення, чи, може, будуть якісь протести? За твоєю інформацією, що очікувати від засідання?
На жаль, на даний момент не маю такої інформації. Ми тільки зранку домовлялися зв'язатися з місцевими активістами і дізнатися, чи вони планують, власне, якісь акції і чи їх планує Меджліс. Ми знаємо, що сьогодні тут оголошений вихідний день, тому невідомо, чи щось буде відбуватися, чи будуть якісь сутички між, наприклад, кримськими татарами та людьми, які прийдуть на площу перед будівлею Верховної Ради Криму. Але я хочу зазначити, що все-таки за той тиждень, що я тут, я ще справді жодного разу не бачила тут справді масового мітингу в підтримку Росії. Дуже хочу на цьому зауважити. Жодного разу. Тобто я бачила деякі в Ялті, і в Севастополі, і в Сімферополі, але справді вони були дуже малочисленні все-таки для таких немаленьких міст. Там було буквально кілька сотень, це максимум людей, які якось виявляли своє ставлення. Мені здається, це дуже небагато. Це не можна порівняти з тим, що відбувалося в інших містах України, які висловлювались проти розділення України.
Угу. Настя, останнє питання до тебе. Скажи, будь ласка, от мені писали у Фейсбуку про те, що дуже велика кількість людей зараз хоче поїхати з Криму, що велика кількість біженців і навіть треба платити гроші на переїзді, ну фактично на переїзді з Криму в материкову Україну. Люди просто, ну там ці військові російські кажуть, що ви мусите заплатити, щоб виїхати. Що ти про це знаєш? Чи багато дійсно біженців зараз з Криму, чи людей, які сидять там на чемоданах, готові виїхати зараз?
Ти знаєш, як завжди, за моєю інформацією, ці відомості, вони не є зовсім правдивими, як завжди, трошки перебільшені. Мені невідомо про жоден випадок, коли доводилось платити гроші за те, щоб виїхати чи в'їхати. Принаймні, мені невідомо. А про те, що є черги, якщо ти виїжджаєш машиною через Армянськ, через КПП Турецький вал, це є відомо. Квитки на поїзд поки що є. Вилетіти літаком поки що не можна. Що стосується настроїв, то дійсно я тут серед багатьох кримчан чую розмови про те, що вони збираються виїжджати. Але всі чогось чекають, всі, звісно, хотіли б уникнути цього. Невідомо, чи в них буде така можливість. Зараз вони думають про те, чи чекати 21-го, чи їхати вже, чи будуть потім квитки, чи вони взагалі потім зможуть виїхати з цього вже окупованого Криму до України. І справді ці люди зараз в досить важкому стані, тому що вони мають тут нерухомість, вони мають тут дітей, роботу, навчання, і перед ними дуже складний вибір, дійсно, і важко з ними розмовляти від того, що ти не можеш дати їм якоїсь поради і бачиш, що вони дійсно в складній ситуації, не знають, як їм діяти. Чи залишатися їм тут, чи буде в них можливість потім виїхати, як тут говорять, в Україну, чи її не буде, і вони мають прийняти рішення зараз. Ці люди справді в складній ситуації.
І не втримую ще від одного питання навколо...
Аню?
Чуєш мене? Чуєш зараз?
Так, чую.
Настю, не утримую ще від одного питання, навколо якого теж багато чуток і спекуляцій щодо <clears throat> запровадження рублів у Криму. Фактично від сьогодні банкомати будуть видавати рублі, будуть переводитися пенсії, зарплати. Скажи, будь ласка, яка ситуація в Криму щодо розрахунків, переведення на рублі?
Ти знаєш, мені теж здається, що ця інформація перебільшена. Мало того, що я про це зовсім нічого не чула, я погано уявляю, як це технічно можливо, чесно кажучи. І принаймні вчора ми абсолютно спокійно розраховувалися скрізь українською національною валютою. Що стосується карток, то ситуація є різною. Наприклад, в Керчі вчора я могла заплатити карткою. В якихось кафе карткою Приватбанку, наприклад, конкретно ти заплатити не можеш. В деяких банкоматах, деяких банків ти можеш зняти гроші з рахунку Приватбанку, а в деяких не можеш. Тобто якісь речі почалися з отриманням готівки саме карток Приватбанку, але поки що це не так драматично. І ситуація Дещо ускладнена, не така проста, як раніше, але поки що не така драматична. Я думаю, що стосовно рублів це велике перебільшення. Я погано розумію, як завтра тут раптом скрізь з'являться ціни в рублях і, не знаю, магазини, залізнодорожні каси і так далі почнуть приймати рублі. Я думаю, це не відбудеться ані завтра, ані післязавтра.
Дякую тобі, Настя.